Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас е, ще одна гоночка, це Парк Драйв Радар. Погнали. Погнали. Нехай мене пропускають. Бляха-муха. Не дали мені добряче розігнатись ці скотиняки. Ще й дощ репіжить, бляха-муха.
Отличный рывок, еще немного и победа за нами.
Ось так, сюди. Мене все ж обігнали. Я тепер на третьому місці. Зато мій напарник Колін в лідерах. Прискорюємось.
Быстрее же.
І так швидко. Сюди. Ось так.
Набираем, будь здоров. Набирай скорость, тебя хотят обойти.
Прискорюємось.
Не оставляй, гони вперед. Отлично, ты первый.
Прискорюємось.
Обгоняй его.
А ось там фініш. А ось і він.
Сколько поклонников, и все с мигалками.
Грошовий приз дванадцять двісті, ти отримав доступ аплікації смуги. А, треба ще щось захистити. Давайте захистимо. Погнали. Бляха-муха, захист азоту закінчився.
Держись впереди.
От скотиняка попереду.
Он с тебя глаз уже не сводит.
Ось так, давай.
На семь часов, на девять. Давай, давай.
Я і так роблю все можливе.
Гляди, он справа.
Прис... Я, я попереду. Прискорюємось.
Победа близка. Он нагоняет, жми.
Ось так.
Мы первые, так что осторожнее.
Я і так обережний. Ось так. Правда, трохи нас обганяють.
Первые не приходят.
Прискорюємось.
Скорость что надо, хорошо, да.
Прискорюємось. А ось і фініш.
Вот это наш стиль.
Грошовий приз сімсот. Тепер повертаємось до схованки і будемо прощатись. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!